Чому заборонено вбивати, закон забороняє вбивати, страчувати дорослих дітей, а ненароджених ще не забороняє? Це так само вбивство.
Каждый волен выбирать то, что он хочет, но, в принципе, это неправильно.
Нет, я бы никогда не сделала аборт.
А, ну вот, вот видите. Да, а насчет законодательного, как закрепить это, запретить, ну, вряд ли.
Если Ну, это же уже было, и к чему это привело, все знают, ко всяким этим бабушкам, которые делали самостоятельно, и сколько женщин погибло из-за этого. Поэтому даже
Пусть человек сам решает.
З самого початку і до вбивства е, дитини в лоні мами треба ставитися так, як вбивство дорослої людини. Має значення, чи це маленька дитина, чи це досить вже похилого віку. Від самого початку і до природньої смерті життя дав нам Творець, і ми до нього дуже повинні бережно ставитися.
Скажіть, будь ласка, от в якому стані роблять аборт, коли дитина отака?
Да. Да, да. Це, це до, до, до такого терміну дозволено робити аборти. До такого терміну. А вже вище цього терміну, там уже по медичним показникам.
Шановний депутате, якщо ти сповідуєш християнську віру і прагнеш спасіння у житті вічному, ти маєш зробити все можливе, аби зупинити дітовбивство, проголосувати за заборону абортів.